Привіт! Ви на каналі RIBBON точка U A. З вами Христина, і сьогодні ми поговоримо про безпровідні сканери штрих-коду бренду Newland моделі двадцять два вісімдесят, тридцять два вісімдесят та п'ятдесят два вісімдесят. Поїхали! Розкажемо трішки про сам бренд Newland. Компанія тридцять років на ринку, входить в топ чотири по величині брендів в області сканування, налічує більше двадцяти міжнародних патентів та більше п'ятисот прав інтелектуальної власності. Представлений більше ніж в шістдесяти країнах та показав себе як надійний партнер в забезпеченні скануючих пристроїв, що володіють відмінною якістю. Що ж, перейдемо до огляду наших героїв. Спершу у нас модель Newland H R двадцять два вісімдесят. Це бездротовий сканер, що оснащений літій-іонним акумулятором місткістю дві тисячі двісті міліампер годин та забезпечує безперервну роботу оператора протягом дванадцяти годин. Заряджання пристрою здійснюється за допомогою ю ес бі кабелю, що постачається в комплекті. Для повного заряду батареї знадобиться менше ніж чотири години. Підключення та налаштування здійснюється досить просто, шляхом сканування програмних штрих-кодів з інструкції користувача. Сканер приєднується до комп'ютера за допомогою ю ес бі-адаптера. Виробником заявлено, що зв'язок підтримується на відстані до п'ятдесяти метрів від пристрою на відкритому просторі. Корпус виробу виконаний з якісних ударостійких матеріалів та витримує багаторазові удари та падіння з висоти до півтора метра на бетонну поверхню. В основі ручного сканера двадцять два вісімдесят лежить система декодування на базі центрального процесора від Newland. Це забезпечує легке захоплення та миттєве зчитування великих штрих-кодів, а також штрих-кодів високої щільності, зображених на екрані електронного пристрою або ж надрукованих на папері, у тому числі спотворені, надірвані, вигнуті та вигорлі з мінімальною контрастністю. Сканувальний пристрій здатний зчитувати більшість популярних один D та два D кодів. Наступний у нас H R тридцять два вісімдесят. Це бездротовий сканер штрих-кодів, обладнаний мегапіксельним сканером штрих-коду. Він швидко та якісно зчитує практично всі один D та два D штрих-коди, а також довгі, усічені та коди високої щільності. Завдяки лазерному прицілу складні багаторівневі штрих-коди для новітніх програм відстеження та трасування не стануть проблемою для цього пристрою.
Завдяки великій місткості пам'яті дозволяє зберігати до п'ятнадцяти тисяч стандартних штрих-кодів, тому його можна налаштувати для роботи як чистий збирач даних. А потужний акумулятор забезпечує роботу протягом дванадцяти годин без додаткової підзарядки. Він використовує технологію бездротового зв'язку Bluetooth п'ять нуль і здатний підтримувати надійний захист від перешкод для передачі даних на відстані до п'ятдесяти метрів. А також це дозволяє під'єднати до семи сканерів до однієї базової станції, що дозволяє передавати дані на один хост без необхідності зіставляти кожен сканер з іншим П К, планшетом або ж мобільним комп'ютером. Ще одна цікава модель бездротового сканеру від Newland. Це H R п'ятдесят два вісімдесят. Він має вищий клас захисту від попередніх моделей, є більш захищеним та може використовуватись у більш агресивних середовищах. Пам'ять на п'ятнадцять тисяч штрих-кодів, дванадцять годин безперервної роботи та Bluetooth з'єднання з підтримкою зв'язку до п'ятдесяти метрів. H R п'ятдесят два має м'яке біле підсвічування та лазерний приціл, які забезпечують ідеальні умови для сканування. Достатньо навести приціл та натиснути на важіль сканування. Технологія прицілювання AccuScan гарантує захоплення та сканування необхідного штрих-коду, навіть якщо він знаходиться в оточенні інших кодів. Сканери від Newland стануть чудовими помічниками незалежно від потреб вашого бізнесу. Пристрої підходять для використання як і в роздрібній торгівлі, логістиці, так і в сферах послуг, громадського харчування, готельного бізнесу та інше. Ще однією з переваг даного бренду – це гарантія на сканери тридцять шість місяців, адже вони впевнені в своїй якості. Дякуємо, що додивились це відео до кінця, а якщо у вас є якісь запитання щодо сканерів, то залишайте їх у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та слідкуйте за новинками. До зустрічі!